9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. 9 шахедів збили цієї ночі українські захисники. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, проти ночі вівторка росіяни запустили по нашій території балістичну ракету «Іскандер-М» та 46 ударних дронів і безпілотників-імітаторів. 31 БПЛА локаційно втрачений. Внаслідок атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина та Донеччина. На Дніпропетровщині російські дрони атакували Самарівський район. Як повідомляє очільник області Сергій Лисак, пошкоджена інфраструктура. На місці удару виникла пожежа, її вже загасили, понівечені 6 багатоквартирних будинків і магазин. По Нікопольщині вдарили не лише дронами, а й важкою артилерією. Поцілили по Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах. Пошкоджені адмінбудівлі, промислове підприємство, приватна оселя та автобус. У Межівській громаді внаслідок російської атаки побиті 2 приватні будинки і господарська споруда. Ніхто не постраждав. На Херсонщині російська армія протягом доби обстріляла 31 населений пункт. Поранені 8 людей, зокрема дитина. Більше подробиць дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона стежить за ситуацією на Херсонщині та Миколаївщині і зараз наживо зі студією. Вітаю, Єлизавето. Тож розповідай, будь ласка, які новини маєш?
Настю, вітаю. Сьогодні близько 6:30 ворог скинув вибухівку з дрона на Херсон. У Дніпровському районі поранення дістав пенсіонер. Його відвезли до лікарні у стані середньої тяжкості. Цей же район окупанти напередодні обстрілювали ввечері. Міновибухову травму та уламкові поранення дістав ще один пенсіонер. Також напередодні 40-річного херсонця доправили до лікарні з міновибуховими та уламковими пораненнями. Його атакував ворожий безпілотник, знову ж таки у Дніпровському районі Херсона. А із села Садового у середньому стані тяжкості доправлено 20-річного хлопця, теж, власне, після ворожої атаки. В обласній військовій адміністрації нагадують, що жителі населених пунктів Херсонщини мають змогу евакуюватися та оселитися у модульному містечку в одному із сіл Херсонщини. Напередодні наша знімальна група побувала там. Ми побачили, що там є 4 модулі, в яких можуть розміщуватися переселенці. Волонтери доставляють їм ліки, доставляють їм і одяг. Вони мають там змогу проживати безкоштовно. А от, власне, нещодавно там відкрили і дитячі кімнати для маленьких переселенців. Власне, там нині мешкає 200 людей, з них 50 дітей.
У нас згідно порядку заключаються договори на проживання десь терміном на 3 місяці. І потім, якщо людина не може виїхати або щось не знайшла собі краще, то вона продовжує цей договір на проживання.
Загалом минулої доби окупанти обстріляли 31 населений пункт Херсонщини. Поранення дістало 8 людей. Пошкоджено сільськогосподарське підприємство, фермерське господарство, також 3 багатоповерхівки, 11 приватних будинків і, власне, гаражі і цивільні автомобілі. Щодо Миколаївщини, то за інформацією обласної військової адміністрації, минулої доби на території обстріли не фіксувалися. Власне, на цю хвилину це вся інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дуже дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про безпекову ситуацію у південних регіонах. Норвегія надасть додаткові кошти для чеської ініціативи з закупівлі боєприпасів для України – 332 мільйони євро. І ще майже 90 мільйонів підуть у Європейський фонд миру, також на боєприпаси. Прем'єр Норвегії Йонас Гар Стере зазначив, що це одна з ключових потреб української армії. Раніше Норвегія вже підтримувала придбання боєприпасів у норвезьких виробників, передавала снаряди зі своїх складів та ділилася технологіями для виробництва снарядів в Україні за ліцензією. За словами Стере, Європа має взяти на себе більше відповідальності у підтримці України. Канада ще не ухвалила остаточного рішення щодо відправки своїх бійців в Україну у рамках іноземного контингенту після завершення війни. Про це заявив канадський прем'єр-міністр Марк Карні. За його словами, участь країни у міжнародних військових заходах залежатиме від обставин. Карні нагадав, що Канада входить до коаліції охочих, яку очолюють Франція та Велика Британія. Він наголосив на неприпустимості укладення будь-яких мирних домовленостей, які не підтримує сама Україна, а також категорично відкинув можливість виконання ультиматумів Кремля щодо політичного керівництва України. Окупанти намагаються взяти під контроль трасу Покровськ-Костянтинівка, обійти Покровськ з півдня на захід, а також атакувати з Покровського у Новопавлівському напрямку. Проте щодня ворог зазнає суттєвих втрат, зазначають у Генштабі ЗСУ. Докладніше про оперативну ситуацію на тому напрямку у нашому ефірі розповів заступник командира загону безпілотних систем «Тайфун» Національної гвардії Павло Гвозденко.
Крайні тижні ситуація на Покровському напрямку досить таки загострилась. Відчувається, що ворог дуже сильно активізував свої наступальні дії. Постійно відбуваються штурми, фактично без зупинок. От штурми в основному як І живою силою, тобто малими групами, як вже в них прийнята тактика, так і, в принципі, з задіюванням в певні періоди, і в тому числі бронетехніки, і різного роду техніки, і мотозасобів. Бійці наші б'ються дуже потужно. Є, незважаючи на те, що ворог тисне дуже сильно, як я вже сказав, за допомогою всіх засобів, за допомогою в тому числі великої кількості живої сили, але нам вдається їх зупиняти.
Безперервно штурмують росіяни і на харківському напрямку, тож в операторів дронів там багато роботи. Поділився з нами Микола Волохов, командир групи «Терра» 3-ї окремої штурмової бригади, яка тримає оборону на тому відтинку фронту. Нині його підрозділ проводить збір, щоб закупити для екіпажів бойові пікапи та системи РЕБ. Ми доєдналися до ініціативи і закликаємо зробити це і вас, аби полегшити українським захисникам логістику та підвищити їхню безпеку під час виконання завдань. QR-код зараз на екрані.
Доводиться прориватися. І у нас таких випадків вже, мабуть, більше 10, коли FPV-дрон підлітав, уже чули звук його двигунів, але в останній фазі через комплекс РЕБ, на який ми зараз збираємо, оцей дрон втрачає зв'язок. А йому для того, щоб вразити ціль, треба попасти дуже точно. Ну, фактично кілька метрів. Кілька метрів промах, і вже нічого критичного, скоріше за все, не буде.
Що відбувається з погодою в Україні? Скільки ще триватиме холоднеча? Олексій Фадієв про все розкаже.
Дякую, колего. Так будемо говорити і про погоду теж, але і про ситуацію на фронті, звісно, ми теж не можемо її ігнорувати. Будь ласка, залишайтеся з нами. Ну, про погоду найближчим часом розкажемо теж.